Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися стосовно теми es і Wann brauche ich es. Це відео частина з мого курсу запису. Якщо ви бажаєте вивчити німецьку або в моєму випадку і англійську систему, то посилання під відео. Все, мої хороші, поїхали, подивимося, що у нас сьогодні новенького. Англійську і німецьку треба вивчати поступово, тихо і спокійно, і бажано, щоб учитель був поруч. Відповідно, саме тому щодня на нашому каналі виходять нові відео, курси у запису, ви дивитеся і навчаєтеся. Цей урок присвячений правильному вживанню німецького займенника «es», який може бути поїхали. Перше. Звичайним займенником як особове або предметне воно. У цьому випадку бачимо «es» замінює вже згаданий іменник. Поїхали. Es як займенник. Das Insekt ist lästig. Es ist lästig. Комаха дратує. Вона, das, es, воно дратує. І es – це суб'єкт у номінативі. Ich hasse das Insekt. Ich hasse es. Я ненавиджу комаху, я ненавиджу її. Es, знов таки ж, das Insekt. Es – це об'єкт в акузативі. Einige sind es wirklich. Деякі дійсно такі. Es – це вказівка на прикметник. Viele Leute fliehen vor den Insekten. Ich tue es auch. Багато людей тікають від комах. Я теж це роблю. І es позначає ціле речення, дію. Типова помилка учнів – не використовувати es, коли воно є необхідним для граматичної правильності, навіть якщо рідною мовою його можна було б не перекладати. Дивимося, мої хороші, на наступне.
Es як граматично пусте слово, як формальний суб'єкт. Ось у повному курсі я даю табличку ще більшу усіх цих структур, плюс вправи на кожну. Тут я покажу ось стільки ось прикладів. Давайте подивимося типові випадки почуття, самопочуття. Es geht mir gut. Мені добре. Mich juckt es. В мене свербить щось там десь. Погода, якщо у нас йде дощ, es regnet, сніг, es schneit, буря, es stürmt. Коли звуки, es klingelt, дзвонить щось там дзвенить, es surrt, дзищить, es kracht, гримить. Коли у нас є речення про щось абстрактне, es gibt viele Probleme, є багато проблем. Heute hängt es davon ab. Сьогодні це залежить від обставин. Ось це фрагмент, сьогодні це залежить від обставин, ось ця ідіомка. Однієї із тем з мого курсу ми працюємо так у кожному уроці рівня бе один із цими ідіомами, ну плюс ще фразові дієслова. Ідемо далі. Ось же ж, бачите, усталені вирази з «es». Я поспішаю. Ich habe es eilig. Я втомилася від цього. Ich bin es leid. Я? Ось такий уривок вживання займенника «es» на досить таки високому рівні. І у нас на курсах ми розглядаємо тонші випадки його використання. А ось тут теж, до речі, є, теж можна послуговуватися. Подивіться, ось як двієчка, коли es fällt bei der Umstellung des Satzes weg. Коли es зникає при переставлянні частин речення. Es verweist auf einen Nebensatz. Es вказує на підрядне речення. У таких реченнях es виконує роль формального підмета, який насправді стосується всього підрядного речення. Приклади. Давайте так. Es ist wichtig, dass du kommst. Структура – це das Satz. Dass du kommst ist wichtig. Бачите, як воно ось замінює?
Es ist die Frage, wann sie kommt. Це непряме запитання, indirekter Fragesatz, який ми розбираємо на курсі B один. Ось вони, бачите, як я показувала сьогодні в англійській, здається, так, зранку, що має бути база, а потім ця ж сама, сама база, така пірамідка доверху йде, розширюється, бачите, непряме питання ми зачепили, то wann sie kommt, кома, ist die Frage. Коли у нас є відносне речення, Relativsatz. Es ist schön, wann was sie mitgebracht hat. Was sie mitgebracht hat, ist schön. Infinitiv ist zu. Infinitiv mit zu. Es hat mich gefreut, sie kennenzulernen. Sie kennenzulernen hat mich gefreut. Ключове правило. Якщо підрядне речення виноситься на перше місце позицію один, то es більше не потрібне. Зрозуміли? Ось така ситуація. Ще не все. Коли у нас es слугує Platzhalter, заповнювач позицій. У німецькій мові позиція один у реченні не може залишатися порожньою. Якщо немає підмета, то es займає цю позицію. Приклади. Es wird getanzt. У безособовому пасиві subjektloser Passivsatz ми маємо heute wird getanzt. Наступне. Для підкреслення складової речення. Es sind viele Gäste gekommen. Як позбутися es? А ось так. Viele Gäste sind gekommen. Загальні висновки. Es може бути формальним підметом для всього підрядного речення. Es зникає, якщо підрядне речення стоїть на першому місці. Es також виконує функцію заповнювача, коли граматично потрібна позиція eins у реченні. Все, мої хороші, якщо ви хочете усе це в форматі плану, плюс практику, плюс підтримку, переходьте за посиланнями на курс. Він від А один до Б один для дорослих, для батьків, для діток, підлітків з P D F і відеоуроками. Повний курс. У кожному, кожному уроці є певна користь, мої хороші. Завтра ми з вами будемо робити обов'язково наступний урок. Я вас чекаю.